Что, пацанам позвонить, чтобы я сейчас немножко разговор... Нет. Так ты разговаривай нормально. Да вы себя ведите нормально, вы как полиция должны вести Да ты со стороны себя посмотри, полиция. Вы считаете это нормально, это полиция должна? Не ною там стой. По закону, ну так должно быть. Сокол? По так и должно быть. Ты ютуба передавился? Ты тиктока передавился или что? Слышишь, ты что сэй, сука, так ведешь нах? Ты что, сука, себя так ведешь, нахуй? Ты ничего не попутал, блядь. Кто тебя избивает? Кто тебя избивает? Что вы делаете? Кто тебя избивает, Кто тебя избивает? Кто тебя избивает? Вы Ось таке друзі, ставлення до дівчини, якій 20 років втікла з напівзруйнованого Куп'янська в пошуках допомоги і захисту, і натрапляє на таку патрульну поліцію, на таких працівників поліції із міста Кам'янське. Це продовження тієї історії завдяки нашим зв'язкам та можливостям нам вдалось витягти цей кадр через цензуру на Ютубі. Повне відео даного фрагмента, ви можете подивитися на моєму телеграм-каналі. Ось на цьому, друзі. Перейдіть, будь ласка, подивіться. Чи потрібна така поліція нам, яка замість допомоги робить такі речі? Питання риторично. Всі розуміють, що ні. Такі працівники поліції повинні бути покарані та нести відповідальність. Я... Ти що, сука себе так нахуй? Ти нічого ні попутав. блядь. Блять, став'яцію. что, сука, реально охуевший или шок? Ну, я, я вам что сказал? Ты что ведешься так? -то? Я сидел, ничего не сказал. Как ты, сука, как вы себя ведете? Причина остановки – войсковый стан. Это статья 35. иди вредите, не вредите. Вреди. В смысле? Вы шоком? что? Ну, что? войсковый стан в стране, оружие Возить машина туда. Оружие, наркотики, гранаты. Остановили, показала документы, поехала дальше. Что тебя избивает? Что вы делаете? Кто тебя избивает? Тоже оттуда или нет? Он местный. Отсюда. Конечно, местный. Что, пацанам? Пацанам позвонить, чтобы я сейчас. Немножко что, разговор. Не дудь, Нет. чего? Так, дудь, дудь, дудь. так дудь. ты разговаривай нормально. Да, да, да вы себя ведите нормально. Вы как полиция должны вести. Да, да ты со стороны себя вадим, посмотри, Полиция. Что? Вы считаете это нормально? Это полиция это как раз. Не ною там стой. Скоро, так, так. Я не говорю, так. Городство закрило. Городство закрило. Роби хештег, вимагаємо звільнення та хештег покарання злочинцям. Відмічай структури поліції, Міністерства внутрішніх справ, Державне бюро розслідування та розповсюджи дане відео. Тому що це є дуже важливим, оскільки сьогодні ці люди, а завтра можеш бути. Свою чергу, друзі, звертаю вашу увагу, що нам надійшла вже відповідь від головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, де чітко було зазначено про те, що поліцейськими ГУНП в Дніпропетровській області ініційовано проведення комісійного службового розслідування щодо усіх поліцейських, які були присутні на місці. Даної події. Станом на сьогоднішній день відповідне службове розслідування триває. Також було встановлено та зазначено, які саме працівники поліції були присутні під час даної події. Суслов Вадим Сергійович, Гордієнка Ольга Володимирівна, Михненко В'ячеслав Русланович та Камишний Олександр Олександрович. Всі ці особи мають бути покарані в рамках чинного законодавства. України. Справедливість має бути відновлена, а злочинці повинні бути покарані. Як тебе зовут? Меня Єгор. Єгоре, де ти живеш? З ким общення маєш? Є з ким тообщення? Є з ким общення? З ким, з ким, я в тебе спрашую, з ким. На Ютуба передивився, а я можна було. Літіґру де тіктока передивився, лішо хорошо ну, тя, для тях. Продовжують вони розповідати про те, що в нас причина зупинки це військовий стан. Продовжують вони вказувати про те, що хтось там чогось передивився, чи ютуба, чи якихось інших тіктоків, як вони зазначають. Однак ситуація насправді дуже серйозна і таке відношення і ставлення того ж самого суслова, який хапає 20-річну дівчину. Та знущається, наносить тілесні ушкодження, це 100% не залишиться безкарним. Оце все спілкування працівників поліції з громадянами України, роцвій чи ще щось там. Я не буду повторювати матами, тому що ця поведінка вона заслуговує на 100% звільнення цих співробітників, на 100% притягнення. До кримінальної відповідальності, а також звільнення керівництва, тому що такі ситуації вони на сьогоднішній день є недопустимими. В свою чергу я хотів би звернути увагу на дуже серйозну і вагому статтю закону України про національну поліцію. Це стаття 87, прийняття резолюції недовіри керівникам органів поліції. Чули про таке? Дійсно, друзі, є така ситуація, де органи міських рад, обласних районних мають право за результатами оцінки діяльності органу поліції на відповідній території. Прийняти рішення щодо резолюції недовіри керівнику відповідного органу підрозділу поліції ще підставою для звільнення його із займаної посади. Ми обов'язково підготуємо і такий запит з даними відеофрагментами до відповідної міської ради, щоб було регулювання і. Почуємо їх відповідь щодо резолюції недовіри такому керівнику з боку органів місцевої влади. Що хотів би ще додати, друзі, з нашого боку робиться зараз максимально все для того, щоб притягти даних осіб до відповідальності, з вашого боку потрібно лише розповсюдження. Зазначайте хештеги, розповсюджуйте по всім соціальним мережам, щоб якомога більше людей бачили дане відео. І 100% була відповідна реакція, оскільки завдяки максимальному розголосу ми добуваємося максимальних результатів. Клуб юридичного захисту водія працює кожного дня без вихідних. Тому, друзі, за цим номером телефона ви маєте можливість долучитися та бути захищеним. Дану ситуацію ми контролюємо, займаємось. В сьогоднішній день. Також вирішується питання щодо порушення кримінальних проваджень. Попереду дуже багато чого цікавого. Ось з нашого боку було написано максимальна кількість скарг, заяв по даному факту, по даній події, яка відбулась. В свою чергу ми також написали. Усім народним депутатам, які є членами правоохоронного комітету, та долучили всі відео для того, щоб вони також втрутились в дану ситуацію і подивимось, яка буде реакція. Обов'язково залишайте свій коментар під цим відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити, що буде далі по цим співробітникам. Поліції бережіть себе, друзі. Знайте свої права та усім вам мирного неба. Ну так а що ти приїхала сюди вийовуватися? Лішо? Ну а тут що. Що, намного мітин? Не треба зі мною вийовуватися, ти ти поїдь в дні приподивись, да. мирний. Только тривога, То нікого на вулиці. Паркали, немає. На вулиці, на вулиці нікого немає. А, я був в Запорозі. Був, я був, І в Херсоні мі... були, в було Ізначально нормально спілкуватися. Ти розумієш, що правила везде одинакове, що Харкове, абсолютно везде одинаково.

Вийшли, показалися, багажник показали. Давай, Та все, вже не треба, вже поздно, вже поздно. Уже поздно, уже поздно. Сюди приїжджають Донецькі всі полностю. Ну, Нар Ой, куди не дінь. Наркота, оружие. Забирайте. Я задержу? Так. Да. Я задержу? Так. Да. Да. Так покажите протокол. Okay. Кому? — Ну на основании чего-то. Что ты себя ведешь-то? Ну, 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 в, ну по закону, ну как ну, должно Що По закон. Я не ювелирная работа, дурь бы сейчас сбавилась бы. По закону, ну как должно ну, быть? Закон? По закону ну, так, да. так, і так, так, так и должно быть. Вот будь по закону. Я не знаю, кто такой закон. Ну, блядь, не пора. А, уже не знаю. Как в камерах писала. Это на нагрудно у вас На нет? на нагрудно. На на так а где она? Я не вижу нагрузка. Вот камера. Это на поэтничной. И что?